Всім доброго дня, моє ім'я Андрій Марункевич, а цього разу ми поговоримо з вами про акції компанії «Азовсталь». Отже, за останні 2 місяці акції компанії знизилися з цінових рівнів гривні 97 копійок за акцію до 1 гривні 53 копійок за акцію. Таке зниження по відношенню до інших деяких акцій з ринку заявок української біржі є порівняно невеликим, що пояснюється тим, що акція вже до початку серпня торгувалась на низьких рівнях. Відтак бачимо, що за останні 2 місяці індекс української біржі відняв близько 32%, в той час як акція «Азовсталі» знизилася всього на 12,7%. Для порівняння, індекс РТС металургії та гірничорудного видобування за останні 2 місяці знизився на 29%. А на місячному інтервалі акція «Азовсталі» теж торгувалась краще порівняно з індексом української біржі. Відтак акція знизилась в ціні всього на 8,2%, в той час як бенчмарк відняв 17,3%. Відтак на місячному інтервалі індекс РТС металургії та гірничорудного видобування показав результати ще гірші, ніж на двохмісячному інтервалі, і знизився на 31,5%. А якщо порівняти акції «Азовсталі» з іншими найбільш ліквідними емітентами з металургії, наприклад, з Алчевським металургійним комбінатом і з Єнакіївським металургійним заводом, то ми бачимо, що і на місячному, і на двохмісячному, і на місячному інтервалі акція «Азовсталі» торгується набагато краще. А тому наразі акції «Азовсталі» порівняно з іншими металургійними компаніями мають найменший дисконт по відношенню до максимальної річної ціни. І акції зараз торгуються на 55,3% дешевше. І тим не менше, незважаючи на те, що цей показник серед інших акцій ринку заявок є одним з найменших, тим не менше цей дисконт для акції є досить високим. Так, а зараз поговоримо безпосередньо по виробничих показниках компанії. Відтак у вересні поточного року комбінат випустив 402 тисячі тонн прокату, а це на 7% менше від показника серпня 2011 року. Однак на 11% більше від показника вересня минулого року. Загалом за січень-вересень 2011 року «Азовсталь» випустила 4 мільйони 57 тисяч тонн прокату, а це на 1% більше від показника за аналогічний період попереднього року.
Очікування рецесії в Європі змушує споживачів наразі скорочувати запаси продукції, а це спричиняє надлишок пропозиції на ринку. Додатковим чином тиску на українську продукцію стала девальвація євро, що призвело до здешевлення продукції європейських виробників порівняно із постачальниками із країн СНД. За даними Bloomberg, на сьогодні ціни на прокат знаходяться на тому ж рівні, що й 3 місяці тому. Відтак заготовка і арматура торгуються на рівнях 661 долар США та 713 доларів відповідно за тонну, а гарячий катаний прокат 698 доларів за тонну, а ціни на сляб знизились на 4% та торгуються по ціні 623 долари США за тонну. А тому, відповідно до виробничих результатів за останніх 9 місяців, показник EV до тонни виробництва по поточній ціні акції Азовсталі складає 142 долари США на тонну, що є насправді дуже низьким рівнем. Відтак про те, що ринок вагомо недооцінює акцію, говорить і те, що ринкова капіталізація компанії знизилася зараз вже знову майже до рівня третього кварталу 2008 року. І за показником P до B акція торгується на рівні четвертого кварталу 2008 року, тобто якраз тоді, коли розпочиналась світова фінансово-економічна криза. Тому на кінець ми рекомендуємо купувати акції Азовсталі, виходячи з низької ціни акції та ряду фундаментальних факторів, які дозволяють реалізувати потенціал в перспективі 12 місяців. Компанія є основним активом групи Метінвест, має позитивні очікування з точки зору виробництва та прибутковості, несе найнижчі галузеві ризики серед українських металургійних компаній та має запас зростання ціни акції з поточних рівнів. Як бачимо, рекомендацію на купівлі акцій Азовсталь з поточних рівнів дають і інші брокери. Наразі дякую вам за увагу, успішної вам торгівлі і до нових зустрічей!